Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Анна. Сьогодні продовжую розповідати про бюджетні аромати, і сьогодні у підбірці будуть, буде багато цитрусових ароматів, також буде декілька квіткових і свіжий аромат. Чому у мене назбиралося багато цитрусових ароматів? Тому що я люблю їх використовувати вдома. Класно вони заходять зранку, тому що вони класно бадьорять, вони допомагають прокинутися, вони підіймають настрій. І зазвичай ці цитрусові аромати, вони не дуже стійкі. Тому зранку, коли ти їми попшикався, то через пару годин їх вже нема, і це і можна, скажімо так, використовувати свій основний парфум. Тому з цією задачею ці аромати справляються на сто відсотків. Також чому я купляю такі бюджетні аромати, але, на мій погляд, класні і якісні, тому що мене трохи душить жаба купляти, умовно, Jo Malone для того, щоб поливатися вдома. Бо навіть ці прекрасні одеколони не відрізняються стійкістю. Тому у моїй колекції є такий блок ароматів, якими я користуюся вдома, і про такі аромати я вам сьогодні і розповім. І розпочну я, мабуть, вже з такого досить відомого аромату, така, знаєте, вже цитрусова класика, це аромат від бренду Jeanne en Provence, він називається Verveine Cedrat. Я дуже <laughs> стараюся це правильно вимовити, але, бо французьку я не вчила у школі, тому якщо щось там не так, звиняйте. Verveine Cedrat – це аромат про лимонну вербену. Боже, як це прекрасно пахне! Якщо ви не знаєте, як пахне лимонна вербена, то уявіть собі свіжий соковитий лимон. І ви його ріжете на дощечці. І я відчуваю тут лимонну шкірку і цедру лимона. А зелені, як такової, я тут не відчуваю, тому це для мене аромат про лимону. Він дуже якісний, смачний, соковитий, не, не хімозний, не якийсь пластиковий та синтетичний, дуже натурально звучащі гіркуваті лимони зі, зі шкіркою. Аромат не стійкий, але він дуже бюджетний. Я вже використала не один такий флакон, до речі, це сто двадцять п'ять мілілітрів, продається за приємною ціною, тому можна їм поливатися і насолоджуватися. Зі своєю задачею підняти настрій він справляється на двісті відсотків. Влітку також цей аромат класно освіжає, у спеку він не душить, у спеку він не не викликає у вас якихось неприємних емоцій. Тому, якщо вам подобаються лимони у парфумерії, то цей аромат варто спробувати. Не відходячи далі від цього бренду, я покажу ще грушу від, від, від цього бренду. Боже, де же, де же це сказати? Jeanne en Provence Flanerie Dans La Verger. Сподіваюся, вірно. Це така маленька історія про дюшес. Це дюшесна груша. І знаєте, знаєте, ось як у дитинстві пахли карамельки дюшес, пахла груша дюшес, ось цей такий натуральний аромат. Досить яскраво, соковито, смачно. Також скажу, що для ароматів з грушею цей аромат на мені абсолютно не солодкий. Він, знаєте, такий навіть трошки свіжо-молекулярний, якщо можна так сказати. Тому, якщо вам подобається нота груші у парфумерії, то цей аромат також можна і варто спробувати. Ціна у нього дуже-дуже бюджетна, і я наголошую, що цей аромат мені не пахне якось хімозно або синтетично. І наступний аромат від цього бренду, який у мене є, це аромат Jeanne en Provence Un Matin Dans La Roseraie. І, як ви здогадалися, це аромат про троянду. Але це не просто троянда, це свіжа, молода, вранішня троянда, умита росою. Тут дійсно дуже натурально відтворений цей аромат молодої троянди. Він абсолютно не солодкий, він вологий. У мене перед очима, коли я вдихаю цей аромат, о, о, стоїть картинка вранішнього саду з трояндами. Ось коли ти заходиш, троянди ще не, не на сто відсотків розпустилися, тобто вони такі полузакриті, всі у вранішній росі, і ти, і ти відчуваєш не тільки аромат цих троянд вологих, а ще й аромат цих вологих зелених листочків. Аромат дуже якісний, дуже класний. Якщо вам подобається така свіжа молода троянда, то цей аромат варто спробувати. По стійкості, звичайно ж, вона невелика. Тут щось я не бачу концентрації. А, тут концентрація парфумована вода, але знаєте, як парфумована вона, вода, вона не буде пахнути. Це туалетна вода, кілька годин і треба поновлювати. Але, знову ж таки, дуже бюджетна ціна, натуральне, абсолютно не хімічне звучання, тому Якщо подобається, то варто спробувати. А флакончик, до речі, це шістдесят мілілітрів із собою можна брати і, в принципі, на поличку поставити не соромно. Продовжуючи тему троянд, покажу вже, ну, я, <laughs> я думаю, це хіт Ютубу. Це The Perfumes Workshop Tea Rose. The Perfumer's Workshop Tea Rose. Ну, що можу сказати? Моя мама любила вирощувати троянди. У неї було багато троянд різних сортів, різних кольорів. І коли я приїжджала до неї у гості, я любила зранку, ну, я просипаюся рано, я жайворонок, я любила вийти у сад і е, вдихати цей аромат вранішніх троянд. На відміну від попереднього аромату, цей аромат мені пахне вранішньою чайною трояндою. Дуже натурально, дуже красиво. Я тут відчуваю тільки аромат чайної троянди, більше особливо нічого. Аромат не солодкий, аромат красивий. Комусь подобається, комусь ні. Ну, поки ви не спробуєте, ви не зможете сказати, сподобається він вам чи ні. Я його люблю використовувати і на себе, коли хочу ось таку нотку ностальгії за маминим садом. Також класно його використовувати як рум-спрей, тобто якщо ти його розпилиш вдома, то можна насолоджуватися цим буйством чайної троянди. Об'єм дозволяє, це сто двадцять п'ять мілілітрів, він коштує щось там до тисячі гривень завжди, там щось п'ятсот, шістсот гривень, тому можна собі дозволити цим об'ємом насолодитися. Але знову ж таки все треба пробувати. І далі покажу вам свої улюблені цитруси. Перший аромат це буде Azzaro Fun. Знаєте, я спочатку не дуже зрозуміла цю лінійку, там було три аромати. Цей ще з апельсином, оранж і блакитний. Але коли я його розпробувала, для мене це пахне дуже натурально грейпфрутом. Тільки грейпфрутом спілим, не зеленим. Тут заявлений у нотах червоний апельсин, мені воно пахне грейпфрутом. Це дуже яскраво, дуже соковито, дуже натурально. Взагалі, ось ця лінійка мені, врешті-решт, сподобалася. Якщо ви десь ще зможете її знайти і спробувати, вона, до, до речі, у Єві стояла, то ось фан мені дуже подобається. Це просто грейпфрутовий е, вибух.
Далі покажу мандариновий вибух. Це аромат від Maurer Wirtz Remix Cologne Edition чотири сім один один. Це версія Limited Edition дві тисячі вісімнадцятого року. Я так зрозуміла, що вони кожен рік випускають такі лімітки, котрі пахнуть чимось різним. Тобто у них є основна лінійка одеколонів і є ось такі лімітки. Чому я купила саме цю лімітку дві тисячі вісімнадцятого року? Тому що для мене вона пахне мандаринками. Тут, якщо я не помиляюся, у складі написаний апельсин, або червоний апельсин, або гіркий апельсин, але мені воно пахне мандаринами і мандариновими кісточками. Дуже яскраво, дуже соковито, це просто вау, я навіть його розпилю, ну, я його просто обожнюю. Зранку, а особливо класно він е, підходить на новорічні свята, коли, в принципі, у нас мандарини асоціюються з новорічними святами, а тут ще зранку полився мандаринкою, і це просто вау! Мені дуже подобається. Звичайно, стійкістю цей аромат не радує, як, в принципі, і подібні одеколони, але зі своєю функцією підійме настрій на двісті відсотків. До речі, я шукала свою мандаринку ще у молекулі. У мене є молекула нуль один плюс мандарин. Дуже класно подобається натурально, але на мені не стійко, тому звиняйте. Ну і він е, взагалі не бюджетний. Ні, ні разу не бюджетний. А наступний аромат — це буде бренд, аромат від арабського бренду Armaf Tag Her. Ой, я його побачила м, у якогось, у якоїсь блогерки і побіжала купляти. Ой, і це, це дуже класна варіація на Light Blue від Dolce Gabbana. Цей аромат дуже схожий. Це такі яскраві цитруси, але, знаєте, ось на відміну від попередніх ароматів, вони не соковиті, а, знаєте, вони такі інтелігентні, чи що, щось таке, знаєте, вони дуже такі делікатні. Цей аромат, я б навіть сказала, що можна не тільки вдома вдягти, а й кудись піти. Власне, цим ароматом я і, я і на вулицю, ну, скажімо так, на вихід пшикалася, бо він непоганої стійкості, до речі. Тут такі гарні, делікатні, інтелігентні цитруси, трохи квітів і, знаєте, квіти таки трохи вершкові. Тут немає тако, тут немає такої ноти ні молока, ні вершків, ну, нічого такого, що, наприклад, ви могли подумати, що щось з Касіопеї чи щось там ще. Ні-ні-ні. Просто квіти такі трохи Ну, не те, щоб вони легкі, а трохи такі з ноткою легкої-легкої вершковості, що додає тільки шарму цим цитрусам і взагалі цієї, цієї композиції. Я можу сказати, що якщо вам подобається аромат Light Blue від Dolce Gabbana, то цей аромат теж можна спробувати. Я так розумію, що його все ще можна до тисячі гривень купити десь на Notino або ще щось. Тому, якщо вам таке подобається, то це можна спробувати. Ну, в будь-якому випадку це набагато дешевше, ніж Light Blue. Наступні цитруси, ой, дуже їх люблю, це Mandarina Duck. Аромат називається Mandarina Duck, бренд Mandarina Duck. Все просто. Ой, тут на початку є нота перцю. Дуже класно. Ну, просто особисто мені подобається нота перцю в парфумерії, тому цей аромат, ну, мені теж подобається. Тут, ой, дуже класна нота перцю. Потім є нотка жимолості, ну, мені це теж подобається. І все це на протязі всього звучання м- е, доповнюють яскраві цитруси. Цитруси тут абстрактні, я не можу сказати, який саме це фрукт. Просто цитрусовий вибух. І е, через те, що цей аромат е, не просто цитрусовий, а він доповнений ще іншими нотами, для мене він здається е, цікавим. І також цей аромат я не тільки вдома їм пшикаюся, а й, е, скажімо так, на вихід можна влітку политися, бо е, аромат має непогану стійкість, як для цитрусових ароматів. Тобто він і вранці підійме настрій, і на протязі дня він буде з вами. Так, цілий день не буде, звичайно, не буде, але півдня цей аромат можна відчути на собі. Тому, якщо вам подобається, скажімо так, якщо вас не лякає нота перцю, якщо вам подобається нота жимолості, тобто нотка такої травички, то цей аромат Mandarina Duck теж можна спробувати. Якщо не помиляюся, теж його чи в Єві можна знайти, чи ще десь в магазині спробувати. А якщо він вам сподобається, то це буде ваша також бюджетна знахідка. І останній аромат – це Charlie White. Скажу чесно, я не знайома не з одним ароматом Чарлі.
Ніколи не цікавилася цією маркою, але натрапила на огляд від блогера саме про цей аромат, що він е, пахне не так, як інші, і він цікавий. І дійсно це аромат цікавий. Це аромат про свіжість. Знаєте, свіжість така прохолодна, якась навіть трохи молекулярна, якщо можна так сказати. І про шкірку зелену кавуна. Досить таке незвичне поєднання. Тут, якщо не помиляюся, ще є квіти у піраміді, але як таких квітів я особливо не відчуваю. Так, я відчуваю, що є якийсь квітковий блок, але якусь конкретну квітку я не можу сказати. Тобто це аромат про шкірку кавуна, про свіжість, про абстрактну квітковість. І цей аромат, він взагалі не солодкий, він свіжий. Він, до речі, досить непогано звучить на вулиці навіть зараз. Коли прохолодна погода, він стає більш свіжішим, більш прохолодним. І, в принципі, за свої кошти аромат звучить гарно. Не хімозно, не синтетично, не, не дешево. Але, звичайно, якщо він вам сподобається, то це буде ваша знахідка. Якщо вам не сподобається, то це буде <laughs> двісті гривень викинути на вітер, бо аромат щось двісті-триста гривень коштує за сто мілілітрів. Звичайно, ми не будемо казати про цей флакон, бо, бо ну, за такі кошти е, щось іншого чекати не варто. Е, тому Charlie White це теж, я вважаю, гарний представник свіжої бюджетної парфумерії. І якщо вам подобається такий напрям аромату, або, можливо, ви його пам'ятаєте ще з дев'яностих, бо я, якщо не помиляюся, це аромат дев'яносто третього року, то ви можете його спробувати, і якщо вам він сподобається, то це теж буде ваша знахідка. І я можу сказати, що я коли читала на нього відгуки, то писали люди, що він звучить недешево. Тобто, якщо ви будете проходити повз людини, вона не скаже, що, що, що на вас парфум за двісті гривень. Але, звичайно, скільки людей, стільки і різних думок. Мені він не звучить на двісті гривень, а комусь звучить. Тому все треба пробувати. Я сподіваюся, моя така сумбурна трохи сьогодні <laughs> розповідь була вам цікава. Якщо вам є що сказати, буду рада доєднатися до вас у коментарях.